у третьому епізоді ми розповідали про множинність незалежних чинників похибки. Уяви, що тебе запросили на співбесіду. цього дня щось може працювати на тебе і проти тебе. Наприклад, у тебе почалась мігрень чи за годину до співбесіди твій пес. це погано. та дещо може працювати і на тебе. Добре виспався. Сяє сонечко і самопочуття просто прекрасне. Ці чинники можуть сильно вплинути на те, як пройде співбесіда і чи дадуть тобі роботу. Отже, перше чинників багато. Незначні ми можемо проігнорувати. У статистиці вони називаються шумом друге, вони не пов'язані. між смертю собаки і сонечком, що сяє, навряд є зв'язок. Я досить упевнений, що ці події не пов'язані. Сукупність усіх цих чинників може суттєво вплинути на те, як добре ти покажеш себе на співбесіді. Так, це зводиться до того, що якісь речі можуть працювати на твою користь таке трапляється. та буває, що світ налаштований проти тебе. Наче якась змова оселитичке реберть, це може навіть спричинити депресію. А іноді ми відчуваємо, що все прекрасно. слухаємо музику, прогулюємося. усе чудово. все виходить. Та як ми вже знаємо з минулого епізоду, чергування подій може нагромаджуватися. іноді одна за одною йдуть хороші, іноді погані. але ці смуги закінчуються. Думаю, випадковість нагромадження подій. І дію множинності незалежних чинників похибки добре пояснює так звана регресія до усереднення, або як її називає Френсіс Гальтон, регресія до посередності. Вона виявляє себе в тому, про що ми говорили у довгому часовому проміжку, усе збалансується нагромадження однополюсних подій вирівняється протилежними. Ось що мається на увазі під регресією до усереднення. Ми постійно бачимо її у спорті. Є атлет, який показує чудові результати. Але як сказав Ділович, це закінчується. Щойно він потрапляє на обкладинку Sports Illustrated чи на диск з грою Madden NFL. Щодо цього феномену існує дуже багато вірувань і забобонів Адже атлет уже не показує блискучих результатів після того, як потрапив на обкладинку. це аж ніяк не пов'язано з магією і порушенням забобонних ритуалів, а з регресією до усереднення. Скупчення однополюсних подій закінчилось, і множинність незалежних чинників змінилась. Думаю, варто докладніше розглянути регресію до усереднення. Наведу приклад. Уявімо, що ми зараз в аудиторії а в ній сотні студентів. Усі сидять за партами і складають тест. у тесті сто тверджень, з якими потрібно погодитися чи ні? поставити пташок. Так, – «ні». Тепер уявімо, що всі сто студентів не розуміють ані слова з нашої мови. Вони зовсім цілковито не знають нашої мови, отже, не розуміють жодного запитання тесту, дивляться на незнайомі слова і на умання ставлять пташку Отже, ми маємо сотню студентів і сотню запитань. За результатами тесту виявилося, що хтось його склав. у більшості близько 50% правильних відповідей, але в декого відсоток вищий. Зі ста людей десь двоє троє дали правильну відповідь на 60-65% запитань а найкраще упорався Біллі. Його результати найвищі. Він нічого не розумів, але йому пощастило. він випадково дав 65 правильних відповідей. А ще є Джейн. Вона упоралася найгірше. 35 правильних відповідей. Отже, Біллі склав найкраще, а Джейн найгірше. А тепер уявімо, що станеться наступного дня. Студенти знову складають тест, але з перефразованими запитаннями все одно відповіді вгадуються. Вони сідають за парти і починають його складати. Ставлять пташок. Так? Ні. Що станеться цього дня? Які результати покаже І Які результати покаже Джейн? перед тим як рушимо далі. Хай слухачі спробують їх спрогнозувати.